Галина Жубіль-Книш. Як любов прихисток шукала. Жила була собі любов, дуже добра, ніжна, щира та безкорислива. Вона довго блукала білим світом, шукаючи для себе прихисток. Світ такий широкий, високий та глибокий, тож я неодмінно знайду собі якесь затишне місце, думала Любов. Саме цієї миті по небу мандрували пухнасті білі хмари. Підмітила Любов одну невеличку, схожу на пір'їнку, і вмостилася на ній. Сонечко лагідно пестило Любов своїм золотим промінням. Вітер огортав свіжістю, небо привітно обіймало прозорою блакиттю. Усе було прекрасно, але хмари так високо, що їй не було видно ані дерев, ані квітів, ані людей. Сумно стало Любові, тож вирішила опуститися нижче. Оселилася вона на вершечку старезного дуба. Сподобалося їй тут. І небо з сонечком та хмаринками видно, і квіти та люди, як на долоні, і дуб її по-батьківськи заколисує та листям накриває, мов ковдрою. Та раптом небо вкрилося темними важкими хмарами. Здійнявся потужний вітер, ухопив Любов у свої обійми і поніс у невідомість. Отямилася Любов на великій лісовій галявині. Ні, сказала сама собі, не буду я жити на дубі, це небезпечно. Оселюся десь нижче, аби збитошний вітер мене по світах не носив. Стрибнула Любов у серединку найяскравішої квітки. І так добре їй стало, і сонечко лагідно світить, і барвисті метелики літають, і пелюстки ніжно заколисують. Та недовго їй було затишно. Вночі пішов дощ, і пелюстки не захистили. Змокла Любов до нитки, замерзла дуже. Аж вранці, коли сонечко виглянуло, зігрілася трохи. Ні, не буде мені прихистку у квітці. Це небезпечно. Треба іншу оселю шукати.
Аж раптом побачила Любов на галявині дівчинку, та таку гарненьку, у вишиваній сорочечці, квітчастій спідничці. Іде собі, квіточки збирає, віночок із них сплітає і співає голосочком дзвінким невеселу пісню. А в очах така туга, такий сум. Шкода стало тієї красунечки. Стрибнула Любов у самісіньке серденько дівчинки. І так їй там тепленько та затишно стало, мов у рідній домівці. І небо, і сонце, і хмари, і дерева, і квіти видно. Ні дощ, ні вітер тепер не страшні. А дівчина, яка весела стала, увесь світ став їй таким милим та добрим, таким щирим та світлим. Очі наповнилися щастям та радістю, бо ж у серці любов поселилася. Зрозуміла Любов, що тут їй найкраще. З цього часу й живе вона в серці дівчинки-українки. Галина Жубіль-Книш. Як любов прихисток шукала. Читала Олена Теребінська.